Сідай ще подивишся про зовнішній скелет. Зараз скинемо це відео скинемо.
Ну, то давайте я попробую знайду і скину.
Ні, я скидаю.
А інтернету у вас немає.
Є.
Є?
Да.
А що у вас там червоним таке зверху світить? Просто подивіться, яке, яке нагле горло.
Не хочу дивитися, слухаємо, дивимося наверх.
Та неушкоджень. Опору тіла представників хребетних надає внутрішній скелет. У перших представників цієї групи він був хрящовим, але в процесі еволюції хрящовий скелет змінюється на кістковий. Внутрішній скелет риб майже весь кістковий і складається з черепа, хребта і скелета плавців. Череп має два відділи – мозковий і зяброво-щелепний. Хребет складається з хребців. У хребті виділяють два відділи – тулубовий і хвостовий. Кожний хребець має тіло, верхній відросток та нижній відросток. Між тілом і відростками розташований отвір – верхня дуга та нижня дуга. У хребті ці отвори розташовані один над одним і утворюють два канали. Усередині верхнього лежить спинний мозок, а усередині нижнього кровоносна судина. У тулубовому хребті замість нижнього відростка та нижньої дуги два поперекових відростки. Вони захищають внутрішні органи риби. Завдяки тому, що хребці рухомо сполучені один з одним, риба може згинати тулуб. До кісток кріпляться м'язи. М'язи тулуба розташовані сегментами. У амфібій скелет є каркасом, до якого кріпляться м'язи. У скелеті жаби можна виділити відділи: череп, вільні кінцівки та пояси тіла. Череп у амфібій складається з мозкового і лицьового відділу. Хребет складається з шийного один хребець, тулубового або грудного відділу і крижового відділу, який утворений одним хребцем.
А у хвостатих амфібій є ще й хвостовий відділ. Пояс передніх кінцівок називається плечовим. Він складається з непарної кістки, грудини і трьох парних ключиць, лопаток і воронячих кісток. Пояс задніх кінцівок, тазовий пояс, утворений тазовими кістками, що зрослися. Він приєднаний до кряжового відділу хребта. Скелет верхніх або передніх кінцівок складається з трьох відділів. Передпліччя, кість. Скелет нижніх кінцівок або задніх кінцівок складається так само
Бачиш, що в плазунів і амфібій появляються передні і задні кінцівки, бо в риб були тільки плавці.
з відділів: стегно, гомілка, стопа. М'язова система амфібій могутніша, ніж у риб. Дуже добре розвинені м'язи задніх кінцівок у зв'язку з тим, що вони несуть основне навантаження під час руху. У скелеті рептилій, так само, як і в скелеті амфібій, ми виділяємо основні відділи: череп, хребет, вільні кінцівки та пояси кінцівок. Скелет рептилій дуже схожий на скелет амфібій, але він краще пристосований до наземного способу життя. До складу хребта уже входить шийний відділ, який має вісім хребців, попереково-грудний до двадцяти двох хребців, крижовий два хребці та хвостовий відділ. Завдяки досконалішій будові шийного відділу голова рептилій, на відміну від амфібій, уже більш рухома. Попереково-грудні хребці мають ребра, з яких перші п'ять пар зростаються на черевному боці з особливою кісткою – грудиною. Так у рептилій утворюється грудна клітина, яка захищає легені, серце і допомагає нагнітати повітря у легені. До кряжових хребців приєднуються тазові кістки, пояси передніх і задніх кінцівок. Вільні передні і задні кінцівки практично такі ж, як у земноводних. М'язова система рептилій більш досконаліша. У птахів за рахунок того, що кістки тонкі та порожнисті, скелет дуже легкий.
Череп був великий, щелепи перетворені в дзьоб. Зубів немає для полегшення ваги. Хребці грудного, поперекового, кряжового та куприкового відділів зрощені, завдяки чому утворився легкий і міцний каркас. Це важливо для польоту. У цьому випадку довга та рухома шия забезпечує голові птаха рухливість для живлення та догляду за собою. Грудна клітина утворена ребрами та грудиною. У більшості птахів грудина має виріст, який називається кіль. Саме до нього кріпляться найміцніші м'язи, які піднімають і опускають крила. У птахів, які не користуються крилами, для польоту або плавання немає кіля. Кожне ребро складається з двох рухомо сполучених частин. Ребра з'єднані між собою відростками, утворюючи міцну конструкцію, що важливо під час польоту. Пояс передніх кінцівок складається з трьох парних кісток – воронячих, лопаток та ключиць. Ключиці зростаються між собою і утворюють вилочку. Передні кінцівки перетворені на крила. Вони складаються з трьох відділів: плече, плечова кістка, передпліччя, ліктьова та променева кістки, кисть, яка дуже змінилася у зв'язку з пристосуванням до польоту. Пояс задніх кінцівок складається з тазових кісток, які зрослися з крижовим відділом хребта. Така жорстка конструкція необхідна для польоту.
До речі, ти знаєш, що у птахів е, кістки, вони порожнисті, щоб полегшити конструкцію, щоб вони літали.
Функції задніх кінцівок забезпечують приземлення та зліт. Стегно утворено міцною стегновою кісткою. Гомілка зрощеними великою та малою гомілковими кістками. Особливо слід сказати про стопу. Кістки предплесни та плесни зростаються в одну кістку – цівку, яка закінчується пальцями. Цівка забезпечує м'яке приземлення, амортизацію під час приземлення. Пальців може бути два, три або чотири. Мускулатура у птахів добре розвинена. Це пов'язано з складними рухами птахів. Мають дуже добрий розвиток грудні м'язи, які піднімають і опускають крила. Скелет ссавців так само має декілька відділів: череп, хребет, пояс передніх та задніх
Просто вже прописати було.
Ну, почекай ще десять хвилин, я тебе відпущу.
кінцівок та вільні передні та задні кінцівки. Череп відзначається великим об'ємом черепної коробки, що пов'язано з збільшенням питомої ваги головного мозку. У хребті виділяють п'ять відділів: шийний, грудний, поперековий, крижовий і хвостовий. Шийний відділ має сім хребтів та забезпечує рухливість голови. До грудних хребців приєднуються ребра, які з'єднані між собою грудиною та утворюють грудну клітину. Крижові хребці зростаються між собою і з'єднуються з тазовими кістками. Хвостовий відділ може мати різну кількість хребців. Пояс передніх кінцівок складається з парних лопаток та ключиць. Передні кінцівки мають три відділи:
Знаєш, скільки хребців в шиї, шийний відділ? Сім. Всі ссавці мають сім, е, навіть жирафа сім хребців має. Чув? Ми також е, сім хребців маємо, як і ссавці.
плече, плечова кістка, передпліччя, ліктьова та променева кістки, кисть, кістки зап'ястка, п'ястка і фаланги пальців. Пояс задніх кінцівок складається з трьох парних великих тазових кісток, які у більшості ссавців зростаються з крижовим відділом хребта. Задні кінцівки мають три відділа: стегно, стегнова кістка, гомілка, велика та мала гомілкові кістки і стопа, кістки передплесни, плесни та фаланги пальців. Мускулатура у ссавців дуже складна, виконує найрізноманітніші функції. Це пов'язано з складними рухами цих тварин. Скелет у тваринному організмі виконує низку важливих функцій. Він являється опорою. Скелет допомагає тілу зберігати ту форму, яка для певних умов існування є найкращою. Функція захисту. Опорні структури здійснюють захист організму від поїдання або захист внутрішніх органів від несприятливої дії чинників середовища. Рух. Скелет є місцем прикріплення м'язів. Це джерело мінеральних речовин. За необхідності із скелету для виконання в організмі може надходити кальцій. Це кровотворення. Кістки хребетних тварин містять кістковий Мозок, у якому і відбувається утворення крові. Дякую за увагу. До зустрічі!
Все, ти вільний.
Я можу можна?
Да, бери, бери.
Ну, розпакую. О, ви теж дивиться Брукс Фрутс. Я говорю, Roblox.
Ні, це син дивиться.
А, я теж дивлюся, Оце Борисович. А я, я навіть Roblox граю навіть.
Нема що.
До побачення, Василь Борисович.
До побачення, до побачення.